День і ніч. Люди йдуть поспіхом і не дуже. Розчиняю вікна навздогін. Сніг перетворився на калюжі близ моїх затоптаних вже стін. Кликала котів віддати м'ясо. М'явкають голівки догори, плин життя незмінний, йде за часом, хочеться лиш світла і води. Роздивляюсь в хаті книгосхови, свічка догорає вже моя, тож піду на вулицю, на лови. Хочу радість бачити здаля, стріну когось, скажем по словечку, адже в нас пропав в усіх зв'язок, але серце все ще молодече, хоч жене недобрий плин думок. Прийшлася, думка доганяє, трусить гілка пізні пелюстки. І сирена, крила опускаєш, так живем, але не на віки. Кому легше, хворим помагають, живе слово прагне до пісень, клич в адміністрації лунає, зарядитись кави на весь день. Сплять в окопах москалі герої, хоч нажерлись, сон їх не бере, добре знають, український воїн ще насіє молодих дерев, хай би клятий не проснувся вранці, хай би огорнувсь у вічну ніч, хай би горнувсь у вічну ніч, а їх чортоносні забаганці проковтнула українська піч. Воєнна зима. Полетіла між всі метелики, закружляла у танці вальс, та неспокій по небу стелиться і димиться убогий джаз. Яка музика, грім сволотою, вибачаюсь, за ці слова посміхаються світлим золотом українські святі діла, все в мехтінні вогню у згарищах, а метелик на гілку сів, такий ніжний, пухнасто хмариться, і немає вже більше слів. Світ живе, не помер, не гається, світ лише побороть хотів ту русню, що від бісу мається. Та немає у світі див, і не став же він Богом Всесвіту, бо на вільній моїй землі ще прилинуть пташині леготи, ще розквітнуть мої гаї. Ще так мало снарядів келихи заливають ворожий став, і у світі співають метелики та до миру тулять уста.